Ну, дивіться, суспільство глобальне, так як ви сказали, воно взагалі глухе. <laughs> Глухе. Але тут хоча б йдеться про те середовище, в якому ми знаходимося. Не треба думати про глобальне суспільство, але про те середовище, в якому ми живемо, про сусідів, про знайомих, про такі речі. А що би я порадив, я це вже говорив, це поставити ціль в своєму житті, духовну ціль, ціль, якої живиться наша душа, наш спокій, наші емоції, і почати боротися з власним гріхом, очищуватися, виривати свої душі, свого тіла ту темряву, гріх, змінюватися, будувати нове життя, ставати новою людиною. І це виліковує. Я нічого нового не говорю, я постійно повторяю те саме, але як це реалізувати, то залежить від кожного з нас. Бо, так як кажуть, можна любити Бога, ну, так якби тими словами, знаєте, тими порадами, але віра без діл мертва, треба щось робити, треба показувати своїм життям. Бо любов, насправді, вона є тільки тоді, коли ми можемо жертвувати, коли ми можемо щось зробити, коли є дія, коли є боротьба. Тоді народжується любов. Коли немає боротьби, немає очищення, то це просто прості слова. Це там я можу проповідувати, але ефекту ніякого не буде.